Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу запропонувати вам зв'язати разом зі мною домашні капці-шльопанки. Це буде цикл майстер-класів по в'язанню цієї моделі. Порядок роботи схожий, але з деякими змінами. Одні капці будуть розміром менше, одні більш стандартні на жіночу ніжку. У моделі, яка буде показана сьогодні, нога дуже добре закрита, такі собі капці-шльопанки зимові. Модель придумана мною. Щоб її легше було зробити навіть тим, хто тільки починає в'язати, я максимально її спростила, тому всі ряди в'яжуться лицьовими петлями. Звісно, що можна використати будь-які візерунки по вашому бажанню. Головне спочатку розібратися, як все в'яжеться. Нагадую, що вся інформація про вагу, пряжу, розмір є під відео. В'язала я такою ниткою спицями номер 4. Починаємо. Набираємо петлі. Набрали 12 петель. Починаємо в'язати. В'язати будемо лицьові петлі і в лицьовому ряду, і в виворітньому. В'яжемо один ряд 12 петель, перший зв'язали і ще один ряд. Наступний третій ряд додамо дві петлі з двох боків. Першу знімаємо, робимо накид, накид, закінчуємо ряд. Зараз четвертий ряд виворітній, знімаємо кромочну, накид з попереднього ряду пров'язуємо схрещеною петлею, щоб дірочки не було.
Те ж саме робимо наприкінці ряда. Знов накид, пров'язуємо так, щоб не було дірочки. Закінчили ряд і далі продовжуємо в'язати 14 петель в лицьовому та виворотньому ряду лицьовими петлями. Кожен в'яже стільки, скільки йому потрібно для його розміру. Лицьова сторона роботи, от кінчик нитки. Для свого розміру я зв'язала 46 рядів. Тепер треба закрити ось ці петлі. Закривати їх я буду виворотніми петлями. Дві петлі разом виворотньою петлею. Цю петлю повертаємо на спицю, знов дві петлі разом виворотньою петлею. Не затягуйте ці петлі, щоб потім на підйомі не було вам тісно. Наступний етап роботи – набір петель по краю. Щоб набрати петлі по краю, будемо вводити спицю у кромочну петлю. Ось так. Робимо накид, витягуємо нитку і петля в нас на спиці. По цій стороні набрали, тепер по цій стороні. Щоб було легше працювати, витягнемо спицю, зробимо ось таку петельку з тросика і будемо набирати тепер тут. Тут вводимо спицю поміж петлями. Це наші петлі набору були ось тут, ось тут будемо вводити спицю, ось так. Те ж саме підняли, трошки підтягнули, набираємо. Набрали і знов по цій стороні. Витягнемо спицю, ось так, і по кромочних петлях знову набираємо.
Набрали петлі, зараз робота виглядає ось так. З лицьової сторони і з виворотньої. Далі продовжуємо в'язати ряди туди, сюди. На початку кожного ряду будемо робити одну додаткову петлю. Для того, щоб зручніше було працювати, витягнемо тросик, ось так. І продовжуємо в'язати лицьовими петлями у всіх рядах. Кромочну знімаємо, робимо накид, це наша петля, яку ми додаємо на початку ряду. Петлі, які ми набирали по краю, пров'язуємо так, щоб вони не були скрещеними, щоб ровнесенько петля ложилася. Дов'язали до середини, де ми витягували тросик. Тепер підтягуємо так, щоб ця спиця стала робочою. Витягуємо цю спицю, кладемо таку петельку і продовжуємо в'язати. Там, де ми протягуємо тросик, затягуємо цю петельку, бо буде дирочка, якщо не підтягнути, і ось цю, і продовжуємо. До речі, забулася сказати, що набрала я 60 петель, але ви для свого розміру набираєте стільки, скільки потрібно петель вам. Єдине, що треба зробити, то це набрати петлі для правої і лівої ноги однакову кількість. Все, продовжуємо в'язати. І так, наступний ряд. Знов на початку ряду додаємо одну петлю, роблячи накид. Дов'язали до середини, міняємо спиці, цю підтягуємо, цю витягуємо, кладемо ось так і продовжуємо в'язати. Не забуваємо цю петлю підтягнути і наступну. Підтягнули. Закінчуємо ряд. Накид з попереднього ряду пров'язуємо схрещеною петлею.
Наступний ряд кромочну знімаємо, додаємо петлю, тобто на початку кожного ряду. Продовжуємо так в'язати, додаючи по одній петлі на початку кожного ряду. Зараз у роботі 74 петлі. Це означає, що я пров'язала 14 рядів. До того, як почати додавати петлі, в мене було 60 петель, тепер 74. За рахунок того, що ми додавали петлі на початку кожного ряду, в нас вийшли ось такі клинья, і це дає можливість акуратно ложитися по нозі цьому тапочку. Красиво, акуратно, сподіваюсь, вам подобається. Тепер будемо в'язати підошву. Для цього ріжемо нитку і переносимо петлі з однієї спиці на іншу. Просто перекидаємо їх. Ось так. Я перенесла 32 петлі, тут залишаю 10 петель і з цього боку 32 петлі. Починаємо в'язати підошву спочатку на 10 петлях. Для того, щоб підошва довше прослужила і не протерлася, я додаю сапожну нитку. Вони бувають різні, наприклад, ось такі. Також вони бувають різнокольорові. Якщо ви будете теж додавати таку нитку або якусь іншу синтетичну нитку, то можете підібрати нитку у тон. Ну, сіру я не знайшла, тому в мене буде така бускового кольору. Там не дуже на підошві видно, тому думаю, якщо вона і контрастного кольору, нічого такого страшного. Ось так я їх з'єднала і починаю працювати. Так, в'яжемо 10 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10-та петля пров'язується разом з цією петлею. Це лицьова сторона роботи, тому пров'яжемо їх дві разом виворотною петлею. Дві петлі разом. Цю петлю підтягуємо.
Знову пров'язуємо 9 петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ми з вами в'яжемо, а за вікном у нас тривога гуде. Не знаю, чи вам чутно. Десяту петлю пров'язуємо разом з сусідньою петлею по виворітній стороні лицьовою петлею. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою петлею і протягуємо її через зняту петлю і підтягуємо цю петлю. В наступному ряду додамо дві петлі для підошви. Знімаємо одну петлю, одну пров'яжемо і зробимо накид, тим самим додамо одну петлю, в'яжемо далі, зробимо накид, а останню петлю пров'яжемо разом з сусідньою петлею по лицьовій стороні дві разом виворотньою петлею. Підтягнули петлю, повернули роботу, в'яжемо тепер 12 петель. Цю петлю пров'язуємо так, щоб не було дірочки, тобто схрещеною петлею. Ці ряди пров'яжемо разом, щоб не залишалось питань у роботі. Остання петля. За рахунок того, що є додаткова нитка, видно, яка петля в нас остання. Її пров'язуємо разом з сусідньою петлею по виворотній стороні лицевою петлею. Першу знімаємо, цю пров'язуємо і протягуємо через зняту, підтягнули петлю. Зараз в цій частині 12 петель і знов додамо 2 петлі.
Дві пров'язали, робимо накид, в'яжемо накид, останню петлю пров'язуємо разом з сусідньою петлею по лицьовій стороні виворотньою петлею. Дві разом підтягнули нитку. Знов пров'язуємо накид з попереднього ряду лицьовою схрещеною. Так само в кінці ряду цей накид пров'язуємо лицьовою схрещеною. Останню петлю пров'язуємо разом з сусідньою петлею лицевою петлею по виворотній стороні роботи. Знімаємо петлю, наступну пров'язуємо, протягуємо через зняту петлю, підтягнули. Тепер в середній частині, тобто підошва, 14 петель. Продовжуємо в'язати 14 середніх петель, прибираючи поступово з кожного боку петлі, поки вони не скінчаться. Так, зараз на спицях 14 петель. Підібрала я петлі з обох боків. І зараз ось так виглядає робота. Далі продовжуємо в'язати підошву на 14 петлях. Ось по цьому тапочку видно, що цей етап роботи, ось він де закінчився. Ось по цим доріжкам видно. Все, далі в'яжемо 14 петель до потрібного вам розміру. А потім ще залишиться пров'язати 3 ряда, в яких ми зробимо убавки. Давайте подивимось, що там всередині вийшло. Ось так це виглядає, дві доріжки так акуратно. Я пров'язала 8 рядів. В наступних рядах зробимо убавки. Кромочну знімаємо, дві разом пров'яжемо лицевою петлею. Підтягнули петлю, І з цього боку дві разом пров'яжемо лицьовою петлею. Закінчуємо ряд. Зараз 12 петель, пров'язуємо їх. В наступному ряду знов зробимо убавки. Дві разом і дві разом. Залишилось 10 петель. Тепер закриємо ряд виворотніми петлями. Дві разом пров'язуємо, знімаємо і повертаємо петлю на спицю. Знову дві разом. В принципі, роботу можна було б і завершити, але я хочу обв'язати гачком. Обв'язувати я буду вже без додаткової нитки, тому я її обрізаю. І щоб обв'язати по краю наш вироб, будемо це робити, вводячи гачок у кромочну петлю. Ось так. Підхоплюємо нитку, витягуємо її, робимо накид і пров'язуємо дві петлі разом. Гачок у петлю, підхопили нитку, витягнули дві петлі на гачку, робимо накид і протягуємо через дві петлі. І так по колу обв'язуємо весь тапочок. Так, так. І тут закінчуємо. В принципі, можна роботу вже завершити. Виглядає все акуратно, але я ще один ряд обв'яжу узором крок назад. Так ми закінчили ряд.
Тепер одна петля підйому. І далі робимо те саме, ті ж самі стовпчики без накиду, але у зворотній бік. Тобто у цей бік. В петлю, підхопили нитку, витягнули, зробили накид, пров'язали дві петлі. Гачок у петлю. Щоб утворився зубчик, треба в цей момент нитку натягнути. Так, натягнули, витягнули її, зробили накид, пров'язали. Натягнули, накид, пров'язали. Якщо не натягнути нитку ось у цей момент, ось так, то зубчик може не получитися. Все обв'язуємо по колу. Все закінчила, нитку обрізаємо. Тепер залишилося всі кінчики заховати у роботі. На сьогодні наша робота закінчена. Сподіваюся, у вас все вийшло і вам сподобалось. Всього вам самого доброго. Бувайте здорові! До нових зустрічей!